Всім привіт! Мене звати Світлана, я займаюся клітинним харчуванням, мережевна компанія, американська мережевна компанія BeEpic. Це L E вісім, ранкова зелена капсула, також Acceler вісім, нічний комплекс, фіолетова та біла капсула, Regener, Bicardio, О два Drops краплі, Імунокод, колаген Арібелла, колаген Epic Slim, кава Epic Slim з грибами, які містять певні компоненти для контролю апетиту, також контроль ваги. Це чудовий, чудові продукти, це я назвала тільки частину. Ще є там і таблетки для економії палива, і чудові пластирі, які знімають біль, і сі бі ді олія, сі бі ді рол і багато іншої продукції. Ось тому я е, розказую про ці продукти клітинного харчування. Не дуже давно я взяла всю свою відповідальність за своє здоров'я в свої руки. Так, так, свої руки. Я не перекладаю відповідальність за своє здоров'я на лікаря. Я не маю ніяких претензій до лікаря, чого в мене болить те, чого в мене болить те, а чого не працюють ті ліки з аптеки, а чого не працюють інші ліки з аптеки. Ось в той час, коли в мене на поличках стояло там п'ятнадцять-двадцять пляшечок всяких таблеток з аптеки. І вони не працювали як ні для мене, так і ні для моєї сім'ї, ні для моїх дітей. І коли вже просто лікарі розводили руками, не знали, що казати, в тому числі і сімейна лікар, вона, ну, ну, просто не могла нічим мені просто допомогти. Я тоді зрозуміла, що потрібно брати всю ситуацію в свої руки і всю відповідальність за своє здоров'я, здоров'я своєї сім'ї. І я почала шукати вихід, я почала займатися вітамінами, замовляла вітаміни з Америки, відновлювала своє здоров'я. Але останнім часом в нас з'явилася дуже модна хвороба, якою перехворіло дуже багато людей. Ось, і я в тому числі була, тому мені після тієї хвороби потрібно було терміново шукати щось краще, щось більш ефективніше, щоб заміняло всі ті пляшечки, п'ятнадцять-двадцять пляшечок, я могла, при, могла би приймати певну кількість пігулок, там одну або дві, ну максимум три. Ось тому і віднедавна я зустріла американську компанію BeEpic, яка е, пропонує продукти клітинного харчування. Так, мені це дуже подобається, тому як L E вісім – це зелена капсула. Це зелена ранкова капсула, яка приймається безпосередньо зранку після пробудження людини. Ми встали, протерли очки, випили тепленької водички по можливості, скільки можемо, беремо капсулу І ковтаємо, і знов запиваємо теплою водичкою. Це мінімум за півгодини до їди. Але ця капсула, вона дає таку можливість, як такий просто, що їсти, ну, скоро не дуже хочеться, абсолютно. Це кому як, особисто я їм десь через години-дві, наприклад, а можу і того не снідати, а піти у своїх справах десь. Тому мені це дуже підходить. Елев вісім має сублімовані овочі, сублімовані фрукти. Тут вказані всі компоненти, інгредієнти та їх дозування. Можна переглянути. Також я реєструю в компанії BeEpic бажаючих. Це чудовий спосіб заробляти гроші і оновлювати своє здоров'я, відновлювати, регенерація клітин, відновлення. Елев вісім надає енергії, надає бадьорості, витривалості, нормалізує сон, дуже гарно бореться із шкірними захворюваннями, такими як псоріаз, висипи на обличчі, акне, прищі, також екзема та багато-багато інших. Вітиліго, всі знають таку хворобу, червона вовчанка також. А ще краще, Елев вісім працює разом із нічними е, е, комплексом, із нічним е, харчуванням клітинним. Я, наприклад, приймаю фіолетову капсулу і Елев вісім зранку. Тому, ну, білу капсулу я не приймаю. Це все індивідуально, і я собі підібрала такий набір і зробила такий вибір. Мені це дуже гарно підходить, я всім задоволена. Фіолетова капсула, вона відновлює організм під час сну людини. Це очищення, детокс та відновлення. Фіолетова капсула містить також вугілля, журавлина для зміцнення сечостатевої системи, кульбаба, імбир, маршмеллоу, сена, розторопша, алоє вера, також містить пробіотики, травні ферменти. Ось чудовий продукт, мені подобається. Не потрібно шукати ніяких антидепресантів, не потрібно шукати ніякої ашваганди. Коли у вас є захворювання щитовидної залози, багато хто кидається на ашваганду, тому як надіється на дуже велику силу ашваганди, але вона не всім підходить і її тривало приймати не можна, запам'ятайте це. Ось. А клітинне харчування – це абсолютно безпечні компоненти, які поєднані між собою і підтримують одні одного. Ось.
Тому Елев вісім і нічний комплекс дуже гарно працюють. Це база, база цих продуктів, які потрібно споживати разом. Тому так настає швидке одужання і настає, і приходять швидкі дуже результати по відновленню організму. Дуже є багато відгуків. Як в Україні ми є представниками компанії BeEpic, розказуємо, так і є у Франції, є в Америці, є, ну, є в багатьох інших країнах. Можливо, ви не зустрічаєте такі відео, вони вам часто не зустрічаються і ви не можете їх бачити, тому як існує певна система того, щоб таке не показувати. Ось, але я вам демонструю, так як я являюся бренд-партнером компанії BeEpic. Мені ця продукція дуже подобається. Це натуральні компоненти, екологічно вирощені у штаті Юта і пропонуються людям для оздоровлення. Це також Елев вісім є ще в саше, він доступний для України і для Сполучених Штатів Америки. Солодкий елев, на нього кажуть. Солодкий елев я даю своїм дітям. Він дуже смачний, дуже гарно розчиняється у воді. Ось і е, також є свої результати. Результати саме у меншої дитини в той час, коли е, ну, лікарі просто не здатні були дати належне лікування дитині, а Елев вісім дуже гарно з цим справилося. Ось тому ось такі справи. Я обираю Елев вісім, обираю клітинне харчування. Реєстрація в компанії без кордонів, де б не були в будь-якій країні. Це все можливо. BeEpic працює з дуже багатьма країнами світу. Доставка в Україну займає приблизно плюс-мінус десять днів. десять-п'ятнадцять може бути, як коли. В країни Європи, наприклад, я скажу за Польщу, в Польщу продукція заходить за три дні. Якщо ви дивитеся мене з будь-якої країни, я вам можу замовити ці продукти, або ж надам вам посилання для самостійної реєстрації, або ж допоможу вам зареєструватися в компанії BeEpic для того, щоб ви замовляли продукцію клітинного харчування для себе, для своїх дітей, для своїх рідних. Бікардіо також дуже чудовий продукт для підтримки серцево-судинної системи. Редженер для підтримки суглобів, проти запальних процесів в суглобах.
Так, Grey Greens – це зелений напій для підтримки серцево-судинної системи, для нормалізації рівня цукру в крові, для нормалізації рівня тиску. Також Grey Greens дуже чудово знижує апетит та контролює вагу. І ще дуже важливий момент: Grey Greens піднімає залізо в організмі людини. В кого низький гемоглобін, низький рівень заліза, Grey Greens дуже чудово з цим справляється. Імунокод дуже чудовий продукт, також бажано додавати в, в комбінацію прийому до Еле вісім та вечірніх капсул. Дуже гарно імунокод працює в поєднанні разом з цими продуктами. Він дуже потужний продукт, там дуже багато компонентів, які посилюють дію один одного. Рекомендую також до вживання. Противірусний ефект, щоб не хворіти, не валятись на лікарнянах, тому як за кордоном це не то, що в нас можна повалятися на лікарняних, там до лікаря особо не потрапиш за кордоном, в якісь європейські країни дуже швидко не потрапиш, там потрібно чекати місяцями. А для того, щоб не хворіти, не, не відчуватися якоюсь такою кволою людиною, де є депресія, вам туга за рідною країною може бути, апатія, якась втомлюваність. Я рекомендую приймати продукти клітинного харчування. Це знімає депресію, знімає апатію, депресивні стани, панічні атаки, це нормалізація сну. Ну, це потрібно просто спробувати. Про це розказувати можна дуже-дуже довго, але е, спробувати я це рекомендую. В кожній упаковочці по тридцять капсул, тридцять капсул елева, тридцять капсул фіолетових, тридцять капсул білих. Це дуже зручно тим, що у вас нічого не залишається в залишку. Крім того, Еле вісім можна ділити, капсулу можна роз'єднувати і ділити на певні частинки, якщо у вас є чутливість до цих компонентів. Люди похилого віку ділять капсулу на шість частин і отримують також свої результати. Ось, якщо вас це зацікавило, вам це подобається, ви хочете спробувати, і я рекомендую вам спробувати. Якщо маєте велику вагу, у вас артрити, артрози, є зайва рідина в організмі, ви пересуваєтесь на милицях, вам це дуже важко. Будь ласка, не відкладайте цей шанс на інші дні, на потом. Починайте діяти вже сьогодні, вже зараз. Замовляйте продукцію клітинного харчування, і ви будете результатом просто вражені за дуже короткий час.
В це просто потрібно дуже проникнутись і бути дуже, ну, захотіти дуже сильно бути здоровими. Я, наприклад, захотіла бути сильно здоровою і щоб моя сім'я не хворіла і була сильно здоровою по максимуму. Ось, щоб не знати дороги до аптеки, щоб не складати там безліч якихось аптечних препаратів, які, на жаль, в наш час вже перестають просто працювати. В той час, коли лікарі виписують один за одним рецепт, який, ну, також вже не має своєї ефективності. Ці продукти клітинного харчування ви можете поєднувати з тими ліками, які ви наразі приймаєте, але ви згодом побачите, що аптечні препарати ви почнете відкладати в сторону, вони вам будуть просто не потрібні. А Л Ф вісім і Акселер вісім також можна підключати і згодом і Бікардіо, і Редженер, і Імунокод, все за вашими індивідуальними потребами. Продукти клітинного харчування можна поєднувати між собою, але ж без фанатизму. Ми консультанти, ми бренд-партнери, все вам можемо порадити, проконсультувати, як правильно то зробити. Бо багато людей просто бояться брати відповідальність за своє здоров'я в свої руки. Вони, як і маленькі дітки, хочуть уваги лікаря, якоїсь рекомендації лікаря, постійно йти до лікаря, міряти той тиск, або постійно у лікаря питати про якісь інші ліки, щоб виписували. Багато людей бояться просто відмовитися від походів до аптек і відмовитись від походів до лікаря. Багатьом людям це просто дуже страшно. Але, на жаль, в наш час починає виживати найсильніший. Той, хто бореться за своє здоров'я, за своє життя, той і виживе. Ось і я рекомендую з продуктами клітинного харчування. Це можливо. Це можливо. Це можливо пересуватися вільно, без милиць, без коляски. Це можливо дуже в найближчі, найкоротші терміни отримати оздоровлення, відновлення, встати на ноги. Люди, які довгий час лежать, лежачі, вони починають вставати. Люди, які мають деменцію, погану пам'ять, поганий зір, це все починає відновлюватися. Волосся починає відростати, воно починає бути темнішого кольору, і все, все починає відновлюватися. Людина може дожити до глибокої старості в здоровому розумі разом з клітинним харчуванням, щоб не бути обузою для своїх дітей та для своїх рідних. Це дуже чудовий спосіб бути здоровими разом з клітинним харчуванням. Замовляю напряму вам роблю, оформлюю замовлення напряму з Америки до вашого дому. Так як багато, багато продукції у мене в наявності немає, це фінансово просто неможливо все закупити, потягнути. По-друге, це дуже зручно тим, що ви обираєте, що вам замовити, і я вам замовляю напряму з Америки до вашого дому, вам в Україну привозить кур'єр Нова пошта. Тільки то, що потрібно зачекати десять-п'ятнадцять днів. Статус вашого замовлення я буду відстежувати і вплоть до того дня, що ви його отримали від кур'єра. Все дуже швидко, безпечно та надійно разом зі мною. Я переживаю за кожного свого клієнта, і мене, для мене самий головний результат те, щоб ви отримали своє замовлення і отримували оздоровлення та відновлення разом з клітинним харчуванням. Для мене це самий головний результат. Тому, де б ви не були в будь-якій країні, я оформлю вам замовлення на вашу адресу до вас додому. Ось, не тільки Україна, Польща, Німеччина, Італія, Іспанія, Португалія, Канада, самі Сполучені Штати Америки. Ну, де б ви не були, де б ви не були, в будь-якій точці, точці країни. Це все можливо. Ось, щоб не хворіти, не чекати якогось запису до лікаря, як це можливо все виправити за допомогою клітинного харчування. Ось. Якщо вас це зацікавило, звертайтеся, я завжди на зв'язку, це моя робота, я люблю цим займатися, чесно, мені аж подобається цим займатися, розказувати, рекомендувати те, що дійсно працює, те, що дійсно допомагає. Я повірила в це все, в свої сили, в свою можливість всім серцем, і мені це дуже подобається. І я отримую дійсно задоволення від вживання продуктів клітинного харчування.